Ну що, дорогі друзі, сьогодні хочу вам продемонструвати таку гібридну форму, як Басанті Бурдака. Як ви бачите, на сьогоднішній день грона знаходиться от в такому стані. Це трьохрічний кущик, який посаджений у двадцять другому році. На жаль, в минулому році все було знищено двадцять п'ятого липня двадцять третього року. З цього виноградника не було нічого. Одні патики голі. Але спільними зусиллями ми його виростили. І в цьому році отримали, я думаю, навіть такий чудовий результат. Бачите, повдівали сіточки, бо наші друзі оси не дають нам спокою. Що можемо сказати по цій гібридній формі? Дуже частково зрізана вона. Як ви бачите, ще раз повернемося тут, де без сіточки, без мішочка. О, бачите, така гібридна форма. Ну, на цей рік, враховуючи інші виноградники, любительські, професійні, по запиленню ви самі знаєте, як було. Але я цілком задоволений цією гібридною формою. Що можна сказати про неї? Гібридна форма Басанті одна з найхрумкіших, на мій погляд, ягодів. Має щільну консистенцію, солодкий смак. Ну, можна сказати, яблуко. Виноград яблуко. Таке як Golden Delicious по хрусту. Смаку чудовий, чудовий смак, хрумка м'якість ще раз. Ну, з великим задоволенням можна смакувати такою ягодою. Навантаження було невелике, грон п'ятнадцять, але я думаю, що така гронка, така як ця гронка, має в межах кілограма. Мене цілком задовільняє такий результат. Лоза пішла на визрівання. О. Ще раз нагадую, що я думав, що цього року взагалі не знати, чи ми будемо з врожаєм. Але, як ви бачите, врожай є. Ягода тут розміром, вагою. Ну, думаю, не брав вагу, не брав вагу, але тут, на мій погляд, у нас щільна ягода важка. О, ягода буде мінімум від десяти, дев'яти, ну і до грам вісімнадцять, я думаю, окремі ягоди тут є.
Так що, гібридна форма Басанті. Дякуючи всім захисникам і захисницям, які сьогодні боронять наш край, ми зможемо вирощувати такий виноград. Дякую вам всім. Слава Україні!